Віртуозна гра безкоштовно. Жанр: наукова фантастика. В текцті є. Кіберпанк, віртуальна реальність, гра на виживання. Анотація: Платон шукає зниклу подругу, і її сліди ведуть у віртуальну реальність, а саме у щорічну азартну і складну гру «Віртуозна гра», в якій беруть участь усі мешканці України. Але цього разу все пішло зовсім не так, як очікувалося. Гра стає для учасників змагань, які проходять на останні, вирішальні рівні, грою на виживання, де хитка межа між віртом та реалом несподівано зникає. Під загрозою опиняється не лише життя Платона, але й його дівчини та нових друзів. Розділ 1. Ексклюзивна оферта. Розділ 1. Ексклюзивна оферта. Сьогодні Фокс із Ембері грали удвох. Платон не увійшов у вірт, бо мав якісь неполадки з шоломом. Здав у ремонт і ще досі сидів у великому залі офісу «Вірт Реал», чекаючи на свою дорогоцінну шапку, як вони з друзями її між собою називали. Хлопця аж скручувало від заздрості, що друзі вже проходять рівні й отримують ікспи і скіли, а він тут нудиться, втикаючись у величезний екран на стіні, де вродлива білява андроїдка втовкмачувала обивателям, що їм вкрай необхідно купити крісло вартовий 700, оскільки в ньому кардинально змінено інтерфейс та додано особливі функції. Це була одна з останніх розробок фірми «Вірт Реал», страшенно дорога і Платонові поки що недоступна. Він трохи схвилювався, руки засмикалися, як у вірті, шукаючи кнопку перемикання камери. Таке буває з віртаками. Вони дуже рідко, але плутають несправжнє зі справжнім. У декого це переростає в хворобу, але зараз це відбувається нечасто. Коли у свій час віртуальна реальність тільки входила в життя, активно використовувалась у всіх сферах, почалося повальне божевілля. В Україні ще ситуація була більш-менш стабільною, бо не кожен міг собі дозволити купити дорогі на той час шоломи та кріслаки. Та й країна в нас аграрна, як не крути, і на дідька фермерам вірт, коли поле стоїть незоране. А от в інших державах був справжній хаос. Лікарні переповнені, люди ходять по вулицях і намагаються вимкнути стіни, дороги, тобто картинку перед собою, стерти неприємних людей та ситуації. Деякі взагалі розстрілювали громадян на вулицях, діставши зброю, цілковито упевнені, що після перезавантаження системи жертви знову оживуть. Керівники держав за голову взялися. Хотіли заборонити віртуальну реальність, як у свій час намагалися.